Добрий день. 7 кроків до перемоги. Чому це не працює і яким чином зробити так, щоб запрацювало? Читаємо самих 7 кроків, щоб зрозуміти, чому це не працює. Значить, так. Звертаємося у вигляді петиції до правлячого класу з вимогою до президента України, уряду України, депутатів України, ставки Верховного Головнокомандувача негайно ініціювати і прийняти низку законодавчих актів, які забезпечать життя країни за принципом «все для фронту, все для перемоги». Ну, немає конкретного адресата цієї вимоги. Ну, так, такі вимоги не працюють. Тобто зрозуміло, що у нас влада покидьків і дегенератів, і якщо конкретно не притиснути кожного покидька і кожного дегенерата, ніхто нічого не може зробити, не буде робити. Тут вимога, ну, до всіх. Ну, що вже не конкретно, немає конкретного адресата цієї вимоги. Далі читаємо. Крок перший. Скоротити чисельність працівників центральних органів державної влади, інших державних установ та місцевих державних адміністрацій на 80%, в першу чергу держслужбовців, поліціянтів, податківців, митників, інспекторів, суддів, прокурорів, співробітників правоохоронних структур. Яким чином це можна зробити? Ну, і далі тут залишити за центральними державними органами виконавчої влади 4 функції. Функція забезпечення обороноздатності країни, функція міжнародного представництва, функція юстиції та права, фінансова функція з кадрового резерву скорочених держслужбовців всіх чоловіків призовного віку мобілізувати до армії. Ну, дивіться, ми тут змінюємо функції органів державної влади. Функції органів державної влади прописані в Конституції України. Тобто ми зараз вимагаємо від оцих всіх ставки головнокомандуючого та інших депутатів і прочє, незрозуміло від кого. Ми вимагаємо зміну Конституції до всіх законодавчих актів, скорочення на 80%. Ну, давайте подивимося, да, об'єктивно. Так? Ну, теоретично все реально. Так? Ну, Ізраїль побудував свою країну, там, скільки там було, 1,5 мільйона ізраїльтян проти 150 мільйонів їхніх ворогів, які навколо скрізь, так? Які мали свої держави, свої армії, і зброю. Так, Лі Куан Ю там змінив повністю державу. Ну, тобто це все реально. Але чи реальна оця конкретна вимога? Ну, от крок перший і з такою постановкою питання. Ні. Ну, що розуміють люди? Ну, тобто, якщо воно нереально, то, ну, чому вони мають щось робити, робити якусь дію, так, щось там голосувати за... Ну, давайте відверто.
Делікатно. <laughs> Незрозумілі речі. Ну, речі, які не можна виконати в якійсь осяжній перспективі, які невідомо, хто може виконати. Ну, зрозуміло, що це після виборів вже якесь це звернення до нового уряду. Ну, тобто це звернення за все хороше проти всього поганого, невідомо до кого. Ну, воно так не буде працювати. Тому цих 7 кроків вони не працюють. А тепер саме цікаве, а як зробити, щоб воно працювало? Отже, знову ж таки, читаємо 7 кроків. Значить, звертаємося до всіх президента, уряду, депутатів, ставки негайно ініціювати і прийняти низку законодавчих актів, які забезпечать життя країни за принципом «все для фронту, все для перемоги». От з цього варто і почати. Це саме найменш контроверсійна вимога. Жити за принципом «все для фронту і все для перемоги» і далі ініціювати і прийняти низку законодавчих актів ми вимагаємо. Ми вимагаємо змін цими 7 кроками, ну, хочемо вимагати змін до законодавства. Так, тому я пропоную почати з найменш контроверсійного кроку, тому що там вибори під час війни, чи там відкриття кордонів, чи там... Ну, коротше кажучи, це самий найменш контроверсійний крок, який збудить найбільше суспільної підтримки, на мою думку. Крок четвертий. Перерозподілити державний бюджет таким чином, щоб основна його частина, не менше 80%, ну, витрачалася на потреби армії і оборони країни. От я пропоную почати з того, що наше експертне середовище з 7 кроків не буде вимагати від когось там ініціювати процес створення законопроектів, а саме створить законопроект. Давайте почнемо з одного законопроекту, який створимо разом. І саме коротко суть цього законопроекту можна сказати так. Бюджет на дрони, донати на газони. От. Бюджет на дрони, донати на газони. Тобто нам потрібно, перш за все, забезпечити виробництво дронів за рахунок бюджетних коштів. А саме найперше, з бюджетних коштів компенсувати видатки тих підрозділів, які вже купують гроші за власні дрони за власні гроші, за власні кошти. От з цього почати, створення такого законопроекту. Що для цього вже зробив особисто я? Ну, перше, на якій платформі створювати цей законопроект? Бо ж зрозуміло, що обмінюватися документами, там, висилаючи їх на поштою, Як казав пан Святослав Дубина, що він створив законопроект там шляхом організації комунікації емейлом через нього, і там хтось подавав якісь правки, а він присилав, читав, і так в підсумку вийшло 130 сторінок. Ну, на це створення потрібно 2 роки, на цю всю комунікацію з кожним, щоб все узгодити і таке інше. Існує інструмент, який дозволяє скоротити весь цей процес не до днів, до лічених днів. Він створений для того, щоб мільйони людей спільно створювали цілу енциклопедію. Тобто кожна стаття – це окремий документ, над яким спільно можуть працювати десятки людей, кожен з яких бачить правки одне одного, хто, що, коли поправив, ніде ніякі правки не зникають, вони всі зберігаються, кожну правку можна обговорити в обговоренні. Це суперінструмент, це вільне програмне забезпечення, над яким працювали, ну, десятки, без пременшення тисяч людей протягом вже 20 років. І він ідеально сконструйований для того, щоб переживати, значить, будь-які атаки, можливі атаки тролів, ботів, будь-які конфлікти, чвари, свари і таке інше, що, ну, без цього неможливо, так, в громадянському суспільстві. І це нормальний процес. Так, треба тільки якусь культуру мати одне до одного, ну, але за цим ми будемо, так би мовити, слідкувати вся спільнота, так, за спільною культурою. От. Але з технічної точки зору, для того, щоб робити ці законопроекти, це от ідеальний інструмент. І друге, що я зробив, перше, я зробив цей інструмент, на базі цього інструменту, точніше, Юрій Піроганич на моє прохання зробив, значить, оцей от портал «Вікі-правотворчість» на базі системи управління контентом Вікіпедія, називається вона MediaWiki. От. Це перше, що зроблено. Друге, що зроблено, це я зробив конкретний проект закону. От щодо цього питання. Точніше, чорнетку до цього проекту. Будь ласка, заходьте, правте. І нам не треба нічого ні від кого вимагати і ініціювати. Ми можемо самі це ініціювати, створити цей проект закону, прописати його ідеально. І це вже не вимога до ставки головнокомандуючого, депутатів Верховної Ради та уряду. Це ми самі можемо зробити. Давайте почнемо з того, що самі виконаємо цю свою вимогу. Так? І от ми створили цей проект закону. І далі ми вже формулюємо вимогу конкретно не ініціювати створення проекту закону, а прийняти проект закону, проголосувати. І вимогу ми вже конкретно адресуємо до Верховної Ради, бо ми живемо в парламентсько-президентській країні, Верховна Рада приймає закони.
От у нас є закон, і ми кажемо: шановні депутати, прийміть, будь ласка, цей закон, де бюджети будуть виділятися на дрони, а донати будуть на газони. Тобто припинити некритичні витрати з бюджету, доки йде війна, доки гинуть кожен день люди, бо це в прямому сенсі питання життя та смерті. Зрозуміло, що вони не захочуть навіть вносити теоретично, так, цей проект закону. Далі що ми робимо? Ми цей проект закону вже викладаємо на петиції і звертаємося вже до людей, як джерела влади. Що, шановні, ваші представники, наші представники у Верховній Раді, от ми опрацювали за них закон, вони не хочуть його приймати. Проголосуйте, будь ласка, за нього. Що ви хочете, щоб ваші представники його прийняли. Проголосуйте за цю петицію. І це вже конкретика. Ну і зрозуміло, що є там якийсь заклик, бюджети на дрони, донати на газони. Так? Ну, якщо хтось захоче донатити на газони, то він може задонатити. А з бюджетів мають покупатися дрони, бо вони рятують життя, і в тому числі ті газони, будинки людей, щоб вони не були захоплені та зруйновані. Має бути побудована 30-кілометрова лінія смерті, через яку не пройде жоден кацап. Вот. І вже конкретна ця вимога до Верховної Ради, яку можуть підтримувати люди. І далі, якщо набереться, умовно кажучи, і люди вже будуть бачити, що це більш конкретне, ніж звернутися до ставки головнокомандувача і президента, і депутатів з метою ініціювати створення закону. Шановні, як ви вважаєте, чи якщо ми самі не можемо виконати, піднести ногу для цього там четвертого кроку, чи вони його виконують? Ну, ні. Тим більше, що тут вимагається і зміни до Конституції і таке інше. От. Тому давайте зробимо самі. Що ми можемо зробити? От я створив платформу, на якій можна спільно працювати над проектами законів. І створив драфт цього закону. Треба, щоб та група в рамках 7 кроків, яка цим займається, допрацювала цей проект закону до закону. Що яким чином вони бачать от реалізацію оцього от кроку четвертого і частини п'ятого кроку. Ввести режим воєнної економіки, для цього максимально забезпечити держзамовленням виготовлення зброї і оснащенням армії українських підприємств. Там я залишу лінк на цей проект закону в посиланні, там все це є. Будь ласка, знайомтеся, будь ласка, поправляйте. Давайте спільно зробимо цей проект закону. Ну, є ж експерти, люди, які можуть над цим працювати в Україні. Тим більше, що зараз є штучний інтелект, який дуже спрощує і пришвидшує цю всю роботу.
Значить, і ми, значить, друге викладаємо на петиції в BUA. Далі ми робимо сайт. Я, знову ж таки, спільно з однодумцями це зроблю. Сайт публічного лобізму. Там, де на цьому сайті буде лінк на цей проект закону, лінк на петицію на сайті FBUA, яку будуть люди підписувати. І далі буде показане табло Верховної Ради. І на цьому табло будуть загоратися зеленим ті депутати, які публічно висловляться про підтримку цього проекту закону. Я думаю, що ми швидко наберемо таких 226 депутатів. Далі повстане питання, а як ініціювати у Верховній Раді цей проект закону, хтось його має подати, його хтось, зрозуміло, подасть, якщо буде суспільний розголос. Далі повстане питання там розгляду на цих комітетах, вся ця кулуарщина, лобіювання, поправки і таке інше. Якщо це не буде суспільного розголосу, то знову ж таки ми цей етап пройдемо швидко, так само як етап постановки на голосування і прийняття цього закону. І таким чином ми практично реалізуємо перший крок. Далі всі решта 7 вже стануть в 10 разів легшими. Дякую. І пропоную почати з того, що в рамках команди «7 кроків» визначити людей, якщо вони, звісно, є, чи не в рамках команди «7 кроків. Хтось же ж планує замінити цю владу, хтось планує прийти як народний депутат. Народні депутати пишуть закони. Будь ласка, давайте знайдемо того або тих, точніше тих, хто доведе свою профпридатність і напише, поправить точніше ту чорнетку, яку я вже написав на цій платформі, так, щоб вона була добра, професійна. І приймемо це і спробуємо практично здійснити цей четвертий крок. І тоді воно якось запрацює. Дякую.